Отже, відповідно до указу Президента України зараз проводиться звільнення е, в запас військовослужбовців строкової служби. Це процес, який для декого з них е, затягнувся на два роки. Е, На початок повномасштабної російської агресії в лавах Збройних сил України е, служили військовослужб... проходили військову службу військовослужбовці строкової служби, які призвалися восени двадцять першого року, року, е, весною двадцять першого року та більшість тих, хто призвався ще весною двадцятого року. сьомого березня цього року президент України Володимир Зеленський підписав указ номер сто сорок дев'ять дріб двадцять двадцять чотири про звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби. Відповідно до пункту сімнадцять частини першої статті сто шостої Конституції України та Закону України про військовий обов'язок та військову службу постановляю. На виконання пункту сім дріб один, е, глави дванадцять Прикінцеві положення Закону України про військовий обов'язок і військову службу звільнити у квітні-травні дві тисячі двадцять четвертого року в запас зі Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, військовослужбовців строкової військової служби, строк військової служби яких, встановлений частиною першої статті двадцять три Закону України про військовий обов'язок і військову службу, закінчився під час дії воєнного стану, та військову службу яких продовжено понад встановлені строки відповідно до частини дев'ятої статті двадцять три Закону України про військовий обов'язок і військову, військову службу. Отже, <clears throat> відповідно до частини дев'ять статті двадцять три Закону України про військовий обов'язок і військову службу, під час дії особливого періоду для військовослужбовців, у яких закінчився строк військової служби, встановлений цією статтею, військова служба продовжується понад встановлені строки. Е, двадцять третього лютого цього року було прийнято зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Зокрема, там з'явився пункт сім один глави дванадцять «Прикінцеві положення», яким визначено установити, що під час проведення загальної мобілізації, оголошеної указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року про загальну мобілізацію та дії воєнного стану, введеного указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, затвердженим законом України, військовослужбовці строкової служби, строк військової служби яких встановлений частиною першої статті двадцять три цього закону, закінчився під час дії воєнного стану на військову та військову службу яких продовжено понад встановлені строки відповідно до частини дев'ятої статті двадцять три цього закону, як виняток із положень частини дев'ятої статті двадцять три цього закону звільняються з військової служби у запас у строки, визначені указом Президента України.
Е, най, мабуть, е, актуальніше для громадян України якраз наступне речення. Такі особи не можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації протягом дванадцяти місяців з дня звільнення з військової служби в запас, якщо вони не висловили бажання проходити військову службу. В указі Президента України чітко вказані строки звільнення з військової служби, це протягом квітня-травня цього року. Сьогодні ми маємо на календарі п'ятнадцяте квітня, тобто цей процес вже пішов, цей процес вже триває. <clears throat> Командири військових частин е, видають свої накази по військовій частині, е, в яких, точніше, швидше за все вже всі видали, в яких встановлено, е, так мовити, черговість звільнення з військової служби. Тому що очевидно, що всі військовослужбовці не можуть бути звільнені в один день. <clears throat> Колишні військовослужбовці строкової служби прибувають в Т Ц К та С П за місцем свого проживання і стають на військовий облік військовозобов'язаних. Загалом процедуру, що саме потрібно робити військовослужбовцям, їм розповідають ще у військовій частині. Так само, як і дають документи, з якими вони повинні прибути. Отже, з собою військовослужбовці колишні приносять документи, військовий квиток та свої особисті документи, а також документи, які їм дають військовій частині. Це припис, в якому зазначається дата, до якої вони зобов'язані з'явитися до Т Ц К та С П за місцем проживання. І витяг з наказу про звільнення. Оскільки за, ну, після прибуття вони стають на військовий облік військовозобов'язаних, вони відразу ж уточнюють всі свої військово-облікові дані. Одним з пунктів військово-облікових даних є інформація про стан здоров'я. Відповідно, ці е, колишні військовослужбовці строкової служби направляються на військово-лікарську комісію. За результатами військово-лікарської комісії, яка визначає їх ступінь придатності, якщо військовослужбовці придатні до подальшого проходження військової служби, їм видається повістка прибути до Т Ц К та С П через рік, оскільки дванадцять років, дванадцять місяців вони не підлягають призову за мобілізацію. Через рік вони прибудуть і, скажімо так, залежно від того, яка буде ситуація в країні, тоді вже буде прийматися рішення, чи вони е, просто підуть додому, чи вони будуть направлені до навчального центру. Тобто, що буде через рік, казати зараз рано, але протягом дванадцяти місяців, е, ну, скажімо так, за мобілізацію їх ніхто призвати не може. Протягом цих дванадцяти років вони можуть спокійно м- укласти контракт на військову службу або навіть призватися за мобілізацію в добровільному порядку. <coughs> Звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби – це не є чимось новим, незрозумілим. Якщо ми, ми згадаємо, що до повномасштабного російського вторгнення такий процес був планомірним і проводився кожних півроку. Весною та восени кожного року е, відбувався призив військовослужбовців строкової служби на військову службу і, е, відповідно, звільнення тих, що відслужили встановлені терміни.
Крім того, вже в, в сучасній історії України вже був випадок, коли військовослужбовці строкової служби служили понад встановлені терміни. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася, власне кажучи, російська війна проти України, військовослужбовці строкової служби також не були звільнені вчасно. Як тоді, так і тепер чимала їхня частина цих військовослужбовців строкової служби за час, доки вони не могли звільнитися, вони підписували контракт і вже далі захищали Україну як, ну, на рівні, скажімо так, з військовослужбовцями контрактної служби, на рівні з мобілізованими військовослужбовцями, скажімо так, безпосередньо відбиваючи російську агресію. Тому зараз не можна сказати, скільки військовослужбовців з Полтавської області, зокрема, повернеться додому, ну, тобто скільки з них досі проходить строкову військову службу. Цієї цифри я назвати не можу. Але як би там не було, Т Ц К та С П готові до цього процесу. Ми знаємо, як це проводиться, скажімо так, як це робити. Цей процес для нас є зрозумілим абсолютно і проходить цілком контрольовано. Тепер, якщо є в когось уточнюючі запитання, так, слухаю вас.
Зміст лінії номер два. Пане Романе, стосовно от якраз останньої частини вашої, вашого спічу, тобто який статус отримують демобілізовані? Вони резервісти чи вони просто військовозобов'язані без строчок? Ну, щоб було зрозуміло.
Оскільки вони звільняються з військової служби в особливий період, то вони так, вони стають резервістами, вони зараховуються до оперативного резерву першої черги.
Ага, а коли вони пройдуть ці дванадцять місяців, вони на рівні з іншими так само підлягають мобілізації.
Так.
Так. А, а можете розповісти більше, що вони робили? Ну, от строковики, да, вони там проходили у військових частинах службу, а коли почалась війна, що вони робили? Чи брали вони участь у бойових діях, чи вони були при частинах? Ну, от, якби, не зовсім зрозуміло, чи можете
До ведення бойових дій військовослужбовців строкової служби не допускаються. Так було під час АТО, ООС і так було під час повномасштабного російського вторгнення. І це стало однією, ну, те, що я чув, однією з таких, ну, скажімо так, проблем, що е, частина військовослужбовців частини, військової частини, е, скажімо так, виїжджає на завдання, а військовослужбовці строкової служби не можуть. І це якраз це стало одним з фактором, чому вони е, підписували контракти. Тому що багато з них хотіли захищати свою країну зі зброєю в руках безпосередньо, скажімо так, на передовій. І в них, за великим рахунком, був лише один спосіб це зробити – це стати військовослужбовцями контрактної служби. Чинним законодавством передбачено, що військовослужбовці строкової служби мають можливість підписати контракт. Так було і до повномасштабного вторгнення, тобто це знову ж таки, це не щось нове. Відповідно, їм була надана така можливість, і чимало з них, наскільки мені відомо, скористалися цим. Якщо брати про те, чим взагалі військовослужбовці строкової служби, скажімо так, займалися в військових частинах, тут питання не зовсім до мене, я можу лише розповісти з свого попереднього досвіду. Тобто, чимало завдань в військових частинах такі, що не потребують ведення безпосередньо бойових дій.
Частину з них виконують військовослужбовці строкової служби. Тобто це в основному це пункт пунктів постійної дислокації, зрозуміло. В той час, як деякі підрозділи виїжджають, так мовити, на передову, в пункті постійної дислокації також ведеться якась робота. Це логістичне якесь забезпечення, це безпосередньо, наприклад, та ж сама охорона території, от, зведення, можливо, якихось оборонних споруд на території, ну, в зоні відповідальності. Тому роботи вистачає. І навіть зараз військовослужбовці, навіть за мобілізацією, ті, хто призиваються, далеко ж не всі потрапляють на передову відразу. Або взагалі потрапляють на передову. Тому що, як я кажу, дуже багато завдань, вони не є бойовими. Вони потребують також людських ресурсів, але в той же час це не обов'язково людина буде або вести оборонні дії, або наступальні.
Я зрозуміла. І вже, я так розумію, звільнення, це демобілізація строковиків відбувається вже півмісяця, ну, з першого липня. Чи є у вас якісь дані, скільки звернулося вже до Полтавського, до Полтавських Т Ц К, щоб демобілізуватися, можливо, це якісь сотні там?
Ні, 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 такої інформації е, я не збирав.
Нема?
От, е, єдине, що потрібно розуміти, що п'ятнадцять днів вони звільняються протягом квітня-травня, але потрібно розуміти, що для цього, е, цьому передують певні організаційні моменти. Наприклад, той самий е, наказ командира військової частини. Він видається і в ньому розписується вже послідовність звільнення.
Ага. Тобто, фактично, вони за два місяці, так? Оце все процес звільнення.
До кінця травня вони вже будуть всі звільнені, так.
Я зрозуміла. Дякую. Олена, ще в кого питання?
Суспільне. Ем, е, Пане Роман, підкажіть, будь ласка, що потрібно для демобілізації строковику? Який алгоритм дій, е, який список, перелік документів, чи що потрібно зробити для того, щоб його демобілізували?
Нічого. Командир частини від, в командира частини є список військовослужбовців строкової служби, і в нього завдання їх звільнити з військової служби. Сам військовослужбовець строкової служби не робить абсолютно ніяких дій. Йому доводиться, е, ну, можливо, навіть під підпис, дата, коли він буде звільнений.
Угу. Тобто це квітень, травень, два місяці.
Тобто це квітень-травень, так.
Чи надається строковику відстрочка щодо мобілізації?
Ні, відстрочка йому не надається від, від мобілізації, тому що відстрочка надається згідно статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а вони не підлягають мобілізації згідно Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Тобто відстрочка йому не надається, але протягом року він не, не підлягає мобілізації. Протягом цього року, власне кажучи, військовослужбовець строкової служби, скажімо так, може набути право на відстрочку. Він може влаштуватися на роботу, яка підлягає бронюванню. Він може, ну, наприклад, вступити на навчання в вищий військовий, вищий навчальний заклад. Тобто протягом цього року він може набути право на відстрочку, але станом на тепер це не відстрочка. Він не підлягає призову за мобілізацію. Це трішки інше.
Чи може строковик піти на службу до Т Ц К?
Е, Відповідно керівних документів до Т Ц К та С П йдуть військовозобов'язані, які визнані рішенням В Л К обмежено придатним за станом здоров'я. Тобто, якщо після прибуття до Т Ц К як демобілізований військовослужбовець, він буде направлений на В Л К, і рішенням В Л К буде визнано, що він обмежено придатний, таке цілком може бути, тому що самі ви розумієте, що попри те, що вони не брали участь у бойових діях, але вони все-таки були в Збройних силах України і ну, завдання виконували е, ну, досить таки складні. От, якщо буде визнано, що він обмежено придатний за станом здоров'я, так, він може е, мобілізуватися або за контрактом е, прийти до Т Ц К та С П.
І ще одне питання, я уточню, е, можливо, ви вже говорили, е, строковик за власним бажанням під час, е, ну, коли вже він демобілізувався, ж може піти за контрактом під час відстрочки?
Так, за контрактом, або навіть він може бути мобілізуватися за власним бажанням.
Тут е, термінів немає взагалі, да, ніяких?
Ну, він може прийти і відразу сказати, я хочу служити за контрактом, і відразу призватися за контрактом. Ну, знову ж таки, пройти військово-лікарську комісію, всю процедуру, не те, що він наступного дня вже буде військовослужбовцем. Але висловити бажання він може відразу в перший день, звичайно.